Всіх вітаю, хто сьогодні до нас долучився. Вітаю всіх, хто мене бачить не вперше. Вітаю, хто для нас сьогодні завітав вперше. Це теж дуже класно. І це для вас, я думаю, подія, тому що сьогодні ви маєте таку, знаєте, унікальну можливість ось долучитися до нашого проекту, просвітницького проекту, який називається «Фінансовий ранок», і зрозуміти, ось про що це, <laughs> навіщо ви тут, зрештою, з'ясувати для себе. Чому про себе кажу так, чому от треба з'ясувати для себе? Вчора спілкувалася з однією жінкою, і вона сказала цікаву фразу. Вона долучилася до фінансового ранку в одному з каналів, а їх є декілька цих каналів, не один він є, він є на Європу, він є на Україну, їх є декілька. Ось, і її запросив, ну, хтось запросив з учасників, знаєте, поділився посиланням, заходь, там щось цікаве. І вона каже, я зайшла, і перший раз, коли ось я слухала, то я взагалі не зрозуміла, про що це і хто це. <laughs> Мені, каже, здалося, що ось тут зібрались люди, і їм ось просто поспілкуватись. Вони просто вирішили ось обговорити якусь тему. <laughs> Тому дійсно, ми тут з вами збираємося, і це у нас певна така спільнота для того, щоб поспілкуватися, обговорити якусь тему, не якусь тему, а пов'язану з власним фінансовим розвитком. Про що фінансовий ранок? Це просвітницький проєкт, який був організований насамперед для тих людей, які були чи є випускниками курсів, просвітницьких курсів фінансової культури, які проводить Вікторія Мельник, які проводжу я. І ось ті люди, які в нас цей курс проходили, ось насамперед для них така була ідея зробити ось такий канал, зробити ось таку підтримку, онлайн-підтримку. Для чого? Для того, щоб вони, коли закінчили курс, знаєте, не завжди це означає, в більшості випадків це не означає зовсім, що ось зразу їхній фінансовий стан, їхнє фінансове життя змінилося. І щось у їхньому житті відбувається. У більшості людей, знаєте, є якісь внутрішні ступори, є невпевненість, страхи, залишились запитання, які вони не задали, вони ще сумніваються, так, робити чи не робити. Ну, тобто багато чого є. І ось саме для них оцей канал – це як підтримка, знаєте, таке середовище, де можна задати запитання, де можна щось для себе уточнити, якісь взяти деталі, тому що ми тут ділимося певними оціми деталями стосовно власного фінансового розвитку, стосовно особистісного розвитку. Тому ось не втрачайте цю можливість, я зараз кажу про випускників наших курсів фінансових. Це одна категорія людей. Але ж з ними ми не обмежуємося, і вас же ж тут набагато більше, ніж випускників. Цей канал також і для тих людей, які ще не були учасниками фінансових курсів, взагалі деякі слова їм навіть не зрозумілі, про що ми говоримо, особливо коли ми говоримо пункт 3.1, пункт 3.2.
Деякі потім люди мене питають, а про що це було? Знаєте, ці слова розуміти можна тоді, коли ти дійсно був ось у цьому курсі, отримав ті інструменти, якими ми поділились в цьому курсі. Тоді це є, знаєте, відповідний такий свій лексикон, такий навіть сленг. І коли я кажу 3.1, то люди, які закінчили курси, вони розуміють, про що це. Кажу 3.2, вони розуміють, а останні не розуміють. Тому ось для тих людей, які ще не були учасниками курсу, це якраз можливість, знаєте, подивитися детальніше на ведучих, на авторів курсу, подивитися, про що вони говорять, послухати, задати якісь свої питання, можливо, визначитись тим, своєю власною потребою, необхідністю ось цей курс так і пройти. Так і пройти, для чого його проходити? Для того, щоб оці зміни у власному фінансовому житті нарешті запустити. А вони починаються, як правило, з нової інформації, яку досі не знав, не чув, але ти розумієш, щось тобі треба добрати, себе десь наповнити чимось для того, щоб зрушити з місця. Ось коли є потреба. Бо люди часто кажуть, ось я давно про це думав, тільки не знав, куди звернутися. Ну ось, будь ласка, ось у вас є можливості, звертайтеся. <laughs> Звертайтеся до мене, звертайтеся до Вікторії, тим більше, що у нас є ось дуже скоро прекрасна нагода, у нас прекрасна нагода, у нас запускається новий потік наших фінансових курсів, він називається «Мій новий фінансовий сценарій». І цей курс починається 3 червня, канал вже створений, анонси всі розміщені. Ось і по цим відео ви теж можете знайти посилання, по якому можна перейти в канал потенційних учасників курсу. Переходьте, читайте деталі, ознайомлюйтесь, які умови участі. Тобто є всі можливості. І ось саме з такого курсу, бо це системний курс, тут є найбільша ймовірність, що такі зрушення у вашому фінансовому житті відбудуться. <laughs> Ну, звичайно, якщо на це є внутрішній запит і є певна мотивація. Якщо у людини немає запиту, знаєте, ось вона просто не усвідомлює свій фінансовий стан, ну живе як живе, так живе більшість, то, знаєте, дуже їй потрібно поваритися, побути в цьому полі і оцю свою внутрішню мотивацію сформувати. Тому що <laughs> коли їй кажуть, знаєте, іди на курс, іди на курс, ну що я там не бачив? Да я це все знаю. Знаєте, така ще є позиція, я це все знаю. Як правило, ті, що всі знають, то результати в них якраз ті, що, ну, фінансові результати, які бажають бути кращими. Тому, будь ласка, мій новий фінансовий сценарій для вас, і розпочинаємо 3 червня. Про що ми сьогодні з вами поговоримо ці декілька хвилин, 20 хвилин, 25, скільки в нас буде сьогодні. Про що я хотіла з вами сьогодні поговорити? Сьогодні я хотіла з вами поговорити ось про таку важливу частину нашого фінансового життя, як витрати.
Ось витрати. <laughs> Знаєте, коли кажуть слово витрати, здається, ну що тут незрозумілого? Ну, витрати та й витрати. Щодня ми робимо ці витрати, направляємо якусь частину свого доходу на задоволення тих чи інших потреб, купуємо послуги, купуємо продукти. І нічого тут нема такого складного і незрозумілого. Навіть діти вміють робити витрати. Знаєте, дали дитині гроші, кажуть, іди купи собі морозиво, або іди купи собі машинку. Дитина пішла і купила. Ну, найпростіша операція, яку можна зробити з грошима. Але ж насправді в витратах не все так просто. Давайте я зараз спробую вам звернути увагу на те, над чим ви, можливо, ще не замислювались, але ось після сьогоднішнього нашого ефіру ви спробуєте над цим подумати. Ось сьогодні зранку запустити таку думку в свою голову, подумати над своїми витратами. Що таке витрати, що таке мої витрати, про що вони свідчать, що вони мені показують. Насправді витрати – це наші фінансові рішення, тобто це дія внаслідок певного рішення, яке ми перед цим прийняли, усвідомлено або неусвідомлено. Ну, найчастіше ми робимо це неусвідомлено, знаєте, на автоматі. Є якась потреба, треба її задовольнити, значить, треба ось цю витрату здійснити. Хочеться їсти, значить, треба купити пиріжок. <laughs> Хочеться бути красивою, значить, треба купити ось цю помаду. Вона, напевно, мені буде личити. Ну, це як жінки міркують. Пішла, да й купила. Але насправді це є наше фінансове рішення. А як будь-яке рішення, будь-яке рішення має наслідки. І ось оці наслідки ми над ними якраз їх не усвідомлюємо і над ними не думаємо і не замислюємося. І дуже погано, що ми це не робимо. Сьогодні я вас просто закликаю від сьогоднішнього дня, коли ви просто віддаєте гроші, чи перераховуєте із картки, чи віддаєте готівку, ось якось фіксувати цей момент, ви віддаєте гроші, ви платите. За що ви платите, що натомість ви отримуєте, які емоції, які почуття ви при цьому відчуваєте. Ось така рефлексія. Це дуже важливо. Навіщо нам це робити? Тому що, знаєте, витрати, вони завжди показують, що для нас є цінним. Які наші цінності в житті, що насправді для нас важливо. І коли ми на курсах даємо інструмент, який допомагає нам ось організовувати саме облік своїх доходів і витрат, це таблиця фінансові потоки, то багато людей до цього ставиться поверхово. А навіщо фіксувати свої витрати? А навіщо за ними слідкувати? Так все зрозуміло. Я купляю тільки найнеобхідніше. Я і так знаю, скільки я витрачаю. Насправді це ілюзія, <laughs> повірте мені. І ті люди, які ось дійсно починають фіксувати свої витрати усвідомлено, зробили витрату, усвідомлено її зафіксували в таблиці чи в зошиті. Ну, в таблиці, звичайно, це найлегше зробити.
Для чого нам це? Коли це робиш системно, тобто робиш це протягом місяця, другого місяця, третього місяця, тобі ж спочатку квартал є, потім півріччя, потім рік, то ти завжди можеш проаналізувати свої витрати, а для того вони і фіксуються, для того, щоб їх проаналізувати і подивитися на те, що ж насправді показують мої витрати. І я вам хочу сказати, що якщо людина веде ось цю таблицю фінансових потоках в частині витрат, коли вона покаже її, наприклад, мені чи іншому фахівцю, я завжди можу сказати про цю людину дуже багато. Ось саме дивлячись на її витрати, на структуру витрат, на напрямки цих витрат, які вона собі визначає. Тому що це видно неозброєним оком. Тому спробуйте теж на свої витрати ось подивитися з цієї точки зору. Це насправді наше дзеркало. Що воно відображає? Насамперед, воно відображає наші цінності і пріоритети. Люди завжди витрачають гроші там, що є для них, що для них складає цінність. Ось куди гроші ви витрачаєте, це насправді для вас цінно. Ми багато говоримо про цінності, не всі розуміють глибини цього слова і навіть декларують, для мене цінно це, чи для мене цінно те. А коли подивишся на витрати, то витрати показують зовсім інше, тому що фінансові рішення приймаються, от пріоритетність виставляється від чисто відповідності до цінностей і пріоритетів. Тому, дивіться, людина, яка багато витрачає на подорожі, вона, ймовірно, цінує враження, свободу, новизну. Хтось інвестує в освіту, тобто він цінує розвиток і зростання. Якщо великі витрати на дітей, це знак, що родина є пріоритетом. Тобто ось подивитися на структуру своїх витрат, куди ви наразі витрачаєте гроші. Це можна порахувати в відсотках від загальних витрат і подивитись на свої справжні пріоритети. І оці справжні пріоритети – це якраз і є той фінансовий сценарій, який у своєму житті ви зараз сповідуєте, який ви його програєте, що б ви про себе не думали. Подивіться на свої витрати, вони є дзеркалом. Витрати свідчать про ваші фінансові звички, ось ті, які є, корисні фінансові звички або шкідливі фінансові звички. І коли ми говоримо про управління власними фінансами, ми завжди говоримо, починати з того треба, що прищеплювати собі корисні фінансові звички спочатку, починаємо робити якусь дію, корисну фінансову звичку, а потім вона повинна перерости в навичку, а навичка вже в уміння. Починаємо саме з звичок, ну, наприклад, платити собі. Звичка, звичка, вона може бути у людини, вона може бути відсутня, але це корисна фінансова звичка. І ось саме звички у нас формуються теж, вони формуються з дитинства, формуються протягом життя, вони часто не усвідомлені. А ось таке усвідомлене ставлення формує нам корисні фінансові звички.
Ну, яка приклад якої, наприклад, некорисної, шкідливої фінансової звички? Наприклад, регулярні імпульсивні покупки можуть свідчити про нестачу контролю або емоційне, отаке емоційне заїдання. Знаєте, заїдання – це не справді не поїсти, хоча може це і бути і буквально, що солодощі людина собі купує. Тобто є якісь проблеми у людини всередині, ось нестача цих позитивних емоцій, вона її поповнює за рахунок ось таких емоційних покупок. Можливо, є, наприклад, постійна економія на собі. Тобто людина ось проаналізувала свої витрати і бачить, що саме на себе вона дуже мало витрачає. А витрати взагалі йдуть на інших членів сім'ї, наприклад. Наприклад, якщо це аналізується витратна частина сімейного бюджету, на дітей, можливо, на інших членів сім'ї. Тобто це якраз наслідок того переконання, що я не заслуговую, грошей завжди не вистачає. Тобто це знов-таки ті фінансові сценарії, які у нас є всередині нас, вони програються як кіно, неусвідомлення. Рівень фінансової грамотності теж показують наші витрати, тому що людина, яка має ось таблицю обліку фінансових своїх потоків, має бюджет, має певні свої витрати в частині створення резервів, в частині інвестицій, вона, ну, швидше за все, вона володіє фінансовою дисципліною, вона володіє фінансовою культурою, якщо ці витрати передбачені ось у її таблиці обліку фінансового потоку. Емоційний стан витрати показують. Ну, <laughs> часто розповідають, що у мене шопінг як ліки. <laughs> Ось я коли шопінг як ліки, то це означає, що це у людини внутрішній стрес, тривога, самотність. І якраз оці ліки, і вона намагається себе пролікувати таким чином, хоча це знов-таки неефективне лікування. Надмірна ощадливість – це знов-таки прояв страху або травматичного досвіду в минулому. Тому, знаєте, наші витрати – це не просто цифри, це просто історія про людину, це її дзеркало, це її внутрішній світ, її мрії, страхи, переконання. І ось хто уважно дивиться на свої витрати, хто їх аналізує, спочатку фіксує, а потім аналізує, він може краще зрозуміти себе. Знаєте, оте самопізнання. Кажуть, треба, це елемент розвитку особистості. Ми починаємо з того, що ми пізнаємо себе, самопізнання. Так ось через витрати пізнати себе можна якнайкраще. <laughs> І навіть порахувати. Все настільки ясно, все настільки вимірювано, все настільки видно наслідки цього всього, що оцей елемент самопізнання через витрати, ну, він дуже ефективний.
Ефективний. І ось тоді, коли оце самопізнання нарешті у людини відбувається шляхом фіксації, аналізу, корекції своїх витрат, то можна тоді вже, знаєте, спочатку зафіксувати ситуацію, а потім почати формувати нову фінансову реальність, те, про що ми говоримо. Тобто інші сценарії поведінки, інші впроваджувати і реалізовувати інші навички і отримувати інші результати. Інші результати. Я не знаю, чи ведете ви облік своїх витрат. Наразі, чи є у вас таблиця «Фінансові потоки». Якщо у вас її немає, ви не ведете цього, то я вам дуже рекомендую зайти на курс «Мій новий фінансовий сценарій», він так і називається. З 3 червня ми набираємо нову групу, і вона стартує. І ось там будуть вам дані, крім того, що ми з вами поговоримо взагалі про, не просто поговоримо, а ви будете просто озброєні цими новими знаннями щодо формування своєї нової фінансової реальності, як психологічними знаннями, так і технологічними знаннями. І там учасникам цих курсів дається декілька фінансових інструментів, зокрема, ось ця дуже класна таблиця, напівавтоматична таблиця, яка називається «Фінансові потоки», яку нарешті я дуже люблю. А тепер ще один момент. Тобто витрати – це дзеркало, це наш внутрішній стан, це наша історія, це все про нас. А тепер що хочу ще з вас звернути яку увагу на декілька аспектів. Коли ми витрачаємо гроші, витратну частину аналізуємо, я прошу вас звернути увагу на те, що коли ми платимо гроші за щось, за товари чи послуги, ми завжди їх платимо іншим людям. Ми завжди поліпшуємо фінансовий стан інших людей. Ось вони отримують нашу частину енергії в вигляді грошей, і наскільки велику цю частину ми віддаємо, це залежить від наших рішень. І ось саме в вашій таблиці витрат, коли ви аналіз робите, чітко видно, скільки ви платите іншим людям, яку питому частину вашого доходу складають витрати на інших людей. Як би це називалося? Прийшли в магазин, купили футболку, це ви заплатили іншій людині. Прийшли в аптеку, купили ліки, це ви заплатили іншій людині. А тепер дивіться ще, а чи є в вашій таблиці обліку ваших витрат стаття «Заплати собі»? Тобто в таблиці «Фінансові потоки» у нас оця опція «Заплати собі», а це пункт 3.1 і 3.2, там нема окремо виокремленої якоїсь частини, вона вкладається в загальні витрати. Тобто ці резерви, які ми формуємо завдяки тому, що платимо собі, вони, ось ніби як з першого погляду, це ніби як витратна частина. І це дійсно так, тому що, знаєте, вони зразу не бачиш ефекту від того, саме від від цих фінансових рішень. Здається, це гроші ось заморожені, це гроші я ось від себе ніби відібрав, сховав. Але тут треба дивитися глибше і тут треба дивитися трошечки далі. Тобто всі витрати, якщо вони у вас там в таблиці фінансові потоки названі, ви вже їх розкласифікували на постійні, на змінні, вони по суті поділяться на дві частини. Це те, що ми платимо собі, і те, що ми платимо іншим людям. Все. І тепер, якщо ви дивитесь на свою таблицю, і у вас нема оцих пунктів «заплати собі», значить, ви собі не платите, значить, ви собі заборгували, як би це не називалось, значить, ви про себе не турбуєтесь і ви не думаєте про своє майбутнє. Ви про нього не бачите себе в своєму майбутньому. Тому що якраз те, що ми платимо собі, це і є турбота і наш погляд у майбутнє. І якщо витрати ваші тільки складають ось постійні змінні витрати на повсякденні потреби, це свідчить про те, що людина не дивиться в майбутнє, в неї немає фінансового розуміння свого майбутнього, в неї немає, це 100% немає ніякого фінансового плану. І тому, знаєте, наслідки цього рішення, знов-таки наслідки, а які наслідки? От цілком передбачувані наслідки, цілком передбачувані наслідки. Це в кращому випадку це фінансова небезпека, звичайно. Коли будь-яка зміна навколо нас, вона нас просто, ну, оцю фінансову рівновагу нашу похитне, і де взяти гроші, і це питання буде таке нагальне, і постійно над цим будемо ми думати. Тому в своїх витратах, просто це побачте, в своїй структурі витрат є два великі блоки. Це блок «заплатити іншим людям» і це блок «заплатити собі». І в пріоритеті, звичайно, якщо ми про себе турбуємося, якщо ми про себе любимо, якщо ми себе бачимо себе в майбутньому, оцей блок повинен бути в пріоритеті. Як ви його назвете, я не знаю. <laughs> Ми минулого разу, коли зустрічалися в ефірі, я вам пропонувала назвати оцей блок «Фонд любові для себе». Хтось називає на пенсію. <laughs> Ну, це мені не подобається на пенсію. І у мене це називається «Моя фінансова незалежність». Мені подобається бути ось в такому стані, коли я бачу, що я турбуюся щодня про свою фінансову незалежність у майбутньому, і ось певну суму грошей з кожного доходу я відкладаю це і фіксую. І це я фіксую. І з тим, як ця моя сума грошей поповнюється, там є фінансова мета, звичайно, до цього прив'язана, але це внутрішнє моє задоволення, моя впевненість, вона зростає.
Тому, хто не платить собі, у кого немає ще оцих, знаєте, цих опцій, дуже рекомендую це зробити. Ну, щоб себе, знаєте, змотивувати на це, якщо немає внутрішньої мотивації, людина цього не буде робити. Кучу аргументів, для чого це не треба, там розповідає про інфляцію, про якісь шахрайські схеми, про все це має місце бути. Але ж є фінансові інструменти, які нам дозволяють зберігати гроші на оці цілі. І тому приходьте на вебінари, приходьте на курси. На Ютубі є у мене багато теж записів інших, які ви можете подивитися, які присвячені саме ось темі формування власних резервів, короткотермінових, довготермінових фінансовим інструментах, які я рекомендую користуватися. Тому це все можна зробити. Найголовніше про себе потурбуватися, звичайно. І це найперше завдання – спочатку потурбуватись про себе, тому що якщо ми про себе не потурбуємося, знаєте, зважати на благодійність і на ласку інших людей чи організацій, ну, можна, звичайно. <laughs> Знаєте, треба про себе в першу чергу потурбуватись. Тоді ми можемо потурбуватись і про інших людей теж. Тому подивіться на свої витрати, подивіться на їх структуру, що наразі у вас є, чого у вас наразі немає. Знаєте, мені хочеться, щоб кожна людина, яка приходить у фінансовий ранок, якусь думку з собою понесла у це життя, у цей день, подумала над цим. Подумайте, подумайте, витрати – це наше фінансове рішення. Будь-яке рішення має наслідки. Якщо ми не платимо собі, ми собі, знаєте, програмуємо стреси, постійні фінансові стреси, ті, які впливають на психологічні стреси, вони страх, невпевненість, розгубленість, багато, багато емоцій і ну, нічого хорошого це нам не дає. Ви знаєте, вчора я була на одній конференції, вона навіть називалась Міжнародна практична конференція, вона з розвитку інноваційних технологій саме в психології була, і навіть я там виступала. І був інший доповідач, який давав цікаву статистику, дама-професорка, кандидат, доктор наук психологічних, і саме їх, вона, здається, з Запоріжжя, їх навчальний заклад, там, де вона, університет, там, де вона працює, робили вони дослідження в Україні, робили по завданню ЮНІСЕФ, є така міжнародна організація, яка є донором багатьох проєктів в Україні, благодійних проєктів. Я думаю, що багато з вас, хто брав участь в цих проєктах, ну, наприклад, у нас в Сумах це громадська організація «Дівчата», да? Інші проєкти, ось «Хаб Вона» в Ужгороді, я теж контактую і співпрацюю з ними. Так ось, за завданням ЮНІСЕФ в Україні проводилось дослідження по вимірюванню схильності до стресу і перебуванні в стресовому стані певних категорій населення, вибірки робилися, і саме в зв'язку з певними чинниками. І давала вона дуже цікаву статистику, яка показувала, що вимірювався рівень стресу у людей у залежності від їхнього фінансового стану. Мені здалося настільки це цікавим, і ось ті графіки, які вона показувала, ті цифри, які вона показувала, ну там просто видно було неозброєним оком. Ми про це говоримо, це просто підтвердження документальне, що рівень стресу, він прямо пов'язаний з нашим фінансовим станом. І чим нижчий оцей, чим гірший наш фінансовий стан, чим нижчий дохід, то, звичайно, рівень стресу набагато вищий, ніж у тих людей, у яких основні позиції закриті, і насамперед вони перебувають у стані фінансової безпеки. Тому стан фінансової безпеки – це тільки наше рішення, це тільки наші дії, наші щоденні дії. Тому як ви це організуєте? По-різному це можна робити, можна користуватись моїми рекомендаціями, рекомендаціями Вікторії, можна власний якийсь велосипед видумувати. Тут, знаєте, вибір є завжди, вибір є завжди. Тому, але важливо це робити. Якщо цього не робити, то нічого не зрушиться саме собою, ніякий чарівник у блакитному гелікоптері не прилетить і ніяке кіно в нашому житті не зміниться. Той фінансовий сценарій, він залишиться наразі на тому ж самому місці. А мені дуже хочеться, щоб він змінився. Чому я про це кажу? Тому що я постійно працюю над зміною власного фінансового сценарію. Ж така сама людина, як ви. Розпочала свій шлях просто в цьому напрямку декілька років тому. І постійно в цьому напрямку йду, тому що я побачила результати. Спочатку в них не вірила, спочатку, знаєте, покладалась на думку свого наставника. Ось. Але коли ті результати почали з'являтися в конкретних цифрах, конкретних сумах, і я відчула, як змінюється моє життя, мій внутрішній стан, моє оточення, моє світосприйняття. Ну це настільки захопливо. І, знаєте, тільки одна думка, чому я цього не розпочала робити раніше. Чому? І тому мені, знаєте, хочеться ділитися цим своїм внутрішнім станом з іншими людьми, що я саме і роблю. Ось тут у фінансовому ранку, в інших якихось заходах онлайн чи офлайн, на курсах. Мені хочеться їм показати, що вірте, вірте в себе, вірте в ті технології, які ми даємо, тому що вони перевірені не просто часом, вони перевірені іншими людьми. І цих людей насправді багато. Мені хочеться, щоб їх було набагато більше. Знаєте, я називаю іноді на тренінгах, оці люди, які живуть за сценарієм заробили, витратили, заробили, витратили, це нормальні люди. <laughs> Їх більшість нормальні люди. А люди, які живуть за іншим сценарієм фінансовим, які самі собі створюють, то це ненормальні люди. Знаєте, на них спочатку так дивляться. І ось мені хочеться, щоб в Україні оцих ненормальних людей було набагато більше. Щоб у кожного була фінансова безпека, щоб у кожного була ця віра в те, що я про себе в змозі, спроможний потурбуватися, я це зроблю. Це моя любов до себе. Тому задумайтесь над своїми витратами.